Вітаю всіх! Це канал Валентина Творимо красу. Ми зараз з вами в'яжемо серветочку. У першій частині ми завершили 5 рядів і маємо ось такий результат. Зараз переходимо до шостого ряду. Щоб почати його в'язати, нам треба знову ж таки стовпчиками з'єднувальними перебратися до першого стовпчика з двома накидами. Так, я тут ще не з'єдналася в кінці ряду. Так. Тут у нас був стовпчик без накиду, потім <clears throat> напівстовпчик, далі було два стовпчики по одному накиду, і потім почалися стовпчики з двома накидами. Так, дійшла я до цього місця. І що я роблю тепер? Я піднімаюся спочатку на 3 повітряні замість першого стовпчика з одним накидом. Потім ви з'єднаєтесь в кінці ряду в цю третю повітряну петлю підйому. Тепер я набираю 2 повітряні для арочки і ще 4 для піко. З цих 4 оформлюю піко. Далі набираю 1, 2 повітряні, роблю накид, пропускаю унизу один стовпчик з двома накидами, у наступний пров'язую стовпчик з одним накидом. 2 повітряні для арки, 1, 2, 3, 4 повітряні для піко, оформлюю піко, 2 повітряні, накид роблю, один стовпчик я пропускаю, у наступний в'яжу стовпчик з одним накидом. Знову ж те саме, 2 повітряні для арки, 4 повітряні для піко, оформила піко, 2 повітряні, накид, один стовпчик пропустила, у наступний в'яжу стовпчик з одним накидом.
Ось так. Так, пров'язала. У нас є 4 стовпчики з одним накидом. Тепер набираємо знову 2 повітряні для арки, 4 повітряні для піко. Оформлюємо його. 2 повітряні, робимо 2 накиди і вже у наступний стовпчик, да, тобто ми тут нічого не пропускаємо, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Ось так. І тепер далі все в дзеркальному відображенні. 2 повітряні для арки, 4 повітряні для піко. Піко зробили, 2 повітряні, один накид, знову ж таки у наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову 2 повітряні для арки, 4 повітряні для піко, оформили піко, знову 2 повітряні. Так, а далі йдемо через стовпчик, тобто один пропускаємо, у наступний в'яжемо стовпчик з одним накидом. Так, ну я думаю, видно. Знову 2 повітряні для арки, 4 повітряні для піко, знову 2 повітряні. Так, один стовпчик пропустили, у наступний стовпчик з накидом. Так, це вже в нас 1, 2, 3, тобто ще один. 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних. З 4 робимо піко, 2 повітряні, накид, один стовпчик пропустили, у наступний в'яжемо стовпчик з накидом. Так, ось таке у нас вийшло сонечко. <laughs> Так, тепер ми набираємо 3 повітряні, 1, 2, 3, накид. І переходимо до наступного елементика. Да? Так, дивимося, де тут наш перший стовпчик з двома накидами. І приєднуємося до нього. Так. Це без накиду, напівстовпчик, 2 з одним накидом, ось він. Так, і починаємо далі в'язати все те ж саме, що ми щойно в'язали. Так, ось так виглядає серветочка після того, як ми завершили шостий ряд. Я не дуже розрівнювала нічого, тому що ви самі розумієте, що щоб красиво зараз все лежало, треба заблокувати, розрівняти всі піко. Да? Але я в'яжу зараз <laughs> і знімаю, тому Немає часу на це. Отже, все розрівняно і красиво вже буде на головному фото, точніше, у вас воно вже є, та в мене ще нема. Так, ми зараз переходимо до сьомого ряду, і цей ряд буде в нас абсолютно нескладний. Але щоб його почати, нам знову треба буде крастися. <laughs> Мається на увазі, нам треба зараз дістатися до стовпчика з двома накидами. Тому ми зараз спустимося ось так донизу, сюди, да, і підемо ось таким чином, щоб не псувати нашу цю повітряну красу. Тому йдемо ось так, з-під низу я буду йти. Тобто ниточка в нас ззаді, да? Так, видно. І я отак і буду йти позаду. Так, не затягуємо нічого, але ось так рухаємося. Ось так я в кожен стовпчик і ось так рухаюся, щоб дійти до потрібного місця. Так, це ми 1, 2, 3, 4. Так, і ось я під стовпчиком, який нам потрібен, да, і тепер буду підніматися по цьому стовпчику. Тут також дивіться, щоб не затягти. Мається на увазі не стягти сам стовпчик, да, щоб він не втратив своєї висоти. Так. Тепер ми піднімаємось на 3 повітряні, це замість першого стовпчика з накидом, тому що далі, коли ви будете в'язати, ви будете пров'язувати по одному стовпчику з накидом у вершиночку кожного стовпчика з двома накидами попереднього ряду. Так, і з'єднайтесь в кінці ряду в третю повітряну петлю. Тепер ми в'яжемо арки. У нас тут будуть величезні такі арки по 35 повітряних, тобто ці 3 і ще плюс 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 і 35. Хух. Тепер накид зробили і йдемо до Наступного елементика відшукуємо центральний стовпчик, це на стовпчик з двома накидами, і сюди пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І тепер далі в'яжемо по колу по 35 повітряних такі великі арки і приєднуємося до центральних стовпчиків стовпчиком з одним накидом. Завершили ми сьомий ряд. Ось так виглядає серветочка. Зараз переходимо до восьмого. У восьмому ряду в'яжемо стовпчики без накиду, повітряні. Отже, ми зараз над повітряними петлями, да, там, де я говорила з'єднатись, сподіваюсь, ви там і з'єднались. Тепер під наступну арочку відразу без повітряних, без нічого. В'яжемо 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків без накиду. Тепер набираємо 1, 2, 3 повітряні і знову в'яжемо стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. І знову 3 повітряні. 1, 2, 3. Знову 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. 3 повітряні. Так, знову 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Так, це вже в нас 4 групи, а треба всього 7. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да. В'яжемо 1, 2, 3 повітряні. І знову в'яжемо стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. 3 повітряні. Знову стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Так, це у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 груп. І зараз буде остання. 3 повітряні. І в'яжемо стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4 і 5. Так, можна трішки так розсунути, підсунути, щоб воно було по усьому периметру. Так, пров'язали. І відразу переходимо до наступної арки. Тобто я відразу ось так переступила, нічого не роблю, ні повітряних, нічого. І знову в'яжу 1, 2, 3, 4, 5, 3 повітряні і так далі. Так, в'яжемо по колу до кінця рядочка. Закінчили восьмий ряд і переходимо до дев'ятого. Так, зараз ми стоїмо над повітряними петлями, да, попереднього ряду, точніше, на один попереду. <laughs> Так, ну ви зрозуміли. І тепер треба нам перейти трішечки вперед з'єднувальними стовпчиками, ось так, до третього стовпчика без накиду попереднього ряду. Піднімаємось на 3 повітряні. Так, на 3 чи не на 3? Давайте, мабуть, на 4 піднімемось. Це буде замість першого стовпчика з двома накидами. Так, чи все ж з одним хай буде? Хай буде, мабуть, з одним. Так, 3 повітряні замість першого стовпчика. Тепер набираємо ще 4 повітряні замість арочки. Тобто з'єднаєтеся в кінці ряду в третю повітряну петлю. Робимо накид і йдемо до наступних стовпчиків без накиду. І тут в третій стовпчик знову ж таки пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Так, знову набираємо 1, 2, 3, 4 повітряні і йдемо до наступних стовпчиків. Знову в третій, тобто в середній стовпчик, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Так, тепер далі в нас іде 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. І дійшли ми до центральних стовпчиків. Тут у третій, центральний, маю на увазі, він у нас посерединці, та, ці стовпчики. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Так. І сюди ж ще один. Тобто тут у нас посерединці буде два стовпчики з одним накидом.
Ось так. Тепер знову 1, 2, 3, 4, 5 повітряних, накид. Йдемо до наступних стовпчиків, у третій пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову 1, 2, 3, 4. Йдемо до наступних стовпчиків, сюди пров'язуємо. Так, десь я заблудилась. Стовпчик з накидом. Так, знов 4 повітряні, 1, 2, 3, 4. І тепер в'яжемо наступним чином. В наступній групі стовпчиків знову знаходимо третій стовпчик. Да? Починаємо сюди в'язати стовпчик з накидом, але не до кінця. Робимо накид. І на наступній арці перша група стовпчиків, тут також третій знаходимо, починаємо сюди в'язати стовпчик з накидом не до кінця. І тепер пров'язуємо все разом, щоб ось так вийшло в нас. І знову 1, 2, 3, 4 повітряні. Йдемо до наступної групи стовпчиків. У третій пров'язуємо стовпчик з накидом. Ну і, в принципі, це весь рапорт цього ряду. В'яжіть до кінця. Майже дов'язала рядочок до кінця. І дивіться, що я буду робити. Ось 4 останні повітряні. Роблю накид, в'яжу стовпчик з накидом у третій стовпчик без накиду попереднього ряду. І тепер підтягую ось третю повітряну петлю і просто в неї з'єднуюся, да, щоб вийшло таке ж з'єднання, як і на перетині чи при зустрічі <laughs> кожного з цих елементиків. Так, розкладати вже не буду, тому що це дуже довго буде. Відразу переходимо до 10-го ряду. Так, зараз я переходжу знову ж таки з'єднувальними стовпчиками до середини наступної арочки. У нас тут не так і далеко. Так, і піднімаюсь на 3 повітряні замість першого стовпчика, да? І в'яжу ще 1, 2, 3, 4 повітряні. Накид. Під наступну арочку в'яжу стовпчик з одним накидом. В кінці ряду ви потім з'єднаєтеся в третю повітряну петлю підйому. Так, тепер у нас 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Іду до двох стовпчиків з накидом, да? Тобто до вершиночка нашої арки цієї великої. Роблю 2 накиди. І у вершинку першого стовпчика пров'язую перший стовпчик з двома накидами і сюди ж ще один.
Ось так. Тепер 3 повітряні, 2 накиди знову, і сюди ж пров'язую стовпчик ще один з двома накидами. Ось так. Знову 2 накиди, і йду тепер до наступного стовпчика. Пров'язую сюди стовпчик з двома накидами. 3 повітряні. І тепер у вершиночку другого стовпчика в'яжу ще 2 стовпчики з одним накидом. Ось так. Тепер у нас 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. Пропускаю ось цю першу арку під другу, пров'язую стовпчик з одним накидом. 4 повітряні. Під наступну арку. Ой, вибачте, не 4 чи 4. 4, да. 4 повітряні, все правильно. Стовпчик з одним накидом. Так, тут ще по 4, да. 1, 2, 3, 4 повітряні. Пров'язую стовпчик у наступну арку. Знову 1, 2, 3, 4 стовпчик у наступну арку. Так, і тепер буде 5. 1, 2, 3, 4, 5. І буду в'язати ось такий самий елементик, да, як був ось тут. Ось такий простий цей рядочок, в'яжіть його до кінця. І на цьому цю частину я закінчую, на цьому 10 ряду, продовжимо у наступній частині.